Друзі, потрапили в одне неймовірне місце, де зберігається дуже багато різноманітних раритетів. А, і як, наприклад, оцей е, мікроавтобус ЗІЛ «Юність», е, яких е, лишилося і взагалі було вироблено дуже небагато. Ну, крім того, є тут і цікава колекція мотоциклів, е, яку, я думаю, що вам буде теж цікаво побачити. Е, Це незвичні мотоцикли, а мотоцикли саме службові, які використовували е, або для патрулювання, або ДАІ, або просто міліцейські якісь служби. І е, мотоцикли насправді просто неймовірні. Е, до речі, е, наші постійні глядачі могли побачити ці мотоцикли. Е, пишіть, де ви їх бачили і якого мотоцикла тут не вистачає.